Вітаю! У цьому навчальному відео ми з вами розглянемо, яким чином можна створити алгоритм для виконавця, який намалює нам будь-яку із запропонованих геометричних фігур. Спочатку нам потрібно відкрити середовище для створення та виконання алгоритмів Scratch. Для цього відкриємо нову вкладку у браузері і наберемо пошуковий запит Scratch. Після цього можна натиснути на Enter. Пошукова система видасть нам результати пошуку. І перше покликання якраз і буде покликанням на наше середовище. Клікнемо по цьому покликанню для того, щоб відкрити онлайнове середовище створення та виконання алгоритмів. Інколи може трапитися, що середовище відкрилося англійською мовою. І тоді ми можемо перекласти середовище на українську, прогортавши сторінку середовища вниз. Там ми можемо знайти список мов. Розкриємо його. І майже в самому кінці знайдемо українську. Тепер ми бачимо вказівки українською мовою. Для створення алгоритму ми можемо використовувати одну з двох можливостей: або натиснути «Створити», або натиснути «Розпочати творити». Після відкриття середовища ми можемо побачити навчальний посібник. Можемо його переглянути, а можемо просто закрити. Якщо і на цьому етапі ми бачимо вказівки середовища англійською мовою, ми також можемо змінити мову на українську. І для цього використовується ліворуч глобус, ліворуч угорі. І також шукаємо в нижній частиночці українську мову. Згадаємо, із чого складається середовище Scratch. Перш за все, праворуч сцена. Розмір сцени ми можемо змінювати, якщо будемо використовувати кнопки. Перша кнопка зробить сцену маленькою, друга стандартною і третя розгорнеть сцену на весь екран.
Саме на сцені буде наш виконавець виконувати наші вказівки. Вказівки ми можемо формувати у зоні скриптів. Ось отут. Поки що жодної вказівки нема. Взяти вказівку ми можемо із е, списку вказівок. Це ще називають системою команд виконавця. І це робиться дуже просто. Мишею захопили і перетягли у зону скрипта. Коли ми перетягуємо у зону скрипта вказівку, то цю вказівку наш виконавець ще не виконує. Для того, щоб виконавець почав виконувати наші вказівки, нам потрібно натиснути на зелений прапорець над сценою. Червона кнопка над сценою зупиняє виконання скрипта, виконання вказівки до завершення списку вказівок. Спробуємо зараз натиснути на зелений прапорець. І ми бачимо, що жодної вказівки наш виконавець не виконує. Можливо, він дуже маленькі кроки робить. Для зміни е, довжини кроків ми можемо використовувати оце ось числове поле. Введемо значення сто. Спробуємо знову натиснути на зелений прапорець. І знову наш котик нічого не робить. Справа в тім, що котик реагує лише на події. Для того, щоб котик почав виконувати якісь вказівки, нам потрібно їх розпочати вказівкою, коли зелений прапорець натиснуто. Спробуємо натиснути на зелений прапорець, і тепер ми бачимо, що котик дійсно зробив сто кроків. Перевіримо. І ще раз натиснемо на зелений прапорець. І ще раз. І кожного разу котик буде робити саме сто кроків. Отже, додавати вказівки до системи команд, вірніше із системи команд до алгоритму, ми можемо дуже просто, гортаючи список вказівок і перетягуючи їх у зону скрипта, прикріплюючи до вже наявних. Якщо б у нас було багато часу, ми могли б дослідити усі команди, але серед цих команд поки що ми не знайдемо жодної команди для малювання. Нагадую, що наше завдання – скласти алгоритм для відтворення однієї із фігур, які запропоновані у підручнику.
Для того, щоб додати команду для малювання, нам необхідно розширити цей список команд. Для цього ми прогортаємо трошечки сторінку вниз, якщо вона у нас не поміщається на екрані, для того, щоб побачити і використати оцю кнопку в лівому нижньому кутку. Ця кнопка призначена для додавання додаткових можливостей до нашого виконавця. І, наприклад, ми можемо використати групу команд олівець, бо ними можна малювати за допомогою спрайтів. Спробуємо навчити малювати нашого кота хоч якісь лінії. Для того, щоб виконавець малював лінії, нам необхідно, щоб спочатку він опустив олівець, а потім почав рухатися. Лише тоді олівець по поверхні буде залишати слід. Додамо цю вказівку перед вказівкою переміщення. Натиснемо на зелений прапорець, і ми побачимо, що наш виконавець малює якусь лінію. Ця лінія досить тоненька, вона непомітна, тому ми можемо додатково використати вказівку заміни розміру олівця. Ось вказівка «Задати розмір олівця» і вкажемо тут розмір, ну скажімо, три. Спробуємо ще раз натиснути на зелений прапорець. І ми вже бачимо, що товщина лінії, яку залишає наш котик, трошечки збільшилася. Якщо я використаю, ну, наприклад, тринадцять, то товщина лінії взагалі буде великою. Зауважимо, що ми три рази запускали на виконання наш алгоритм. І кожного разу ми доповнювали малюнок якимось зображенням. Для того, щоб почати малювати заново, нам потрібно, щоб після натискання на зелений прапорець все попереднє намальоване було очищено. Для цього ми можемо додати вказівку «Очистити все» одразу після вказівки, коли зелений прапорець натиснуто. Спробуємо. І бачимо тепер, що кожного разу котик малює одинакову лінію, але з різних місць, оскільки він переміщується. Але попередня лінія зникає при кожному новому малюванні. Якщо я захочу, щоб мій виконавець кожного разу почав малювати фігуру в одному і тому ж самому місці, тоді мені потрібно вказати, з якого місця треба почати малювання. Для цього ми можемо використати одну із, із команд групи «Рух».
Для початку встановимо виконавця мишею, перетягуючи у те місце, з якого треба почати малювати. Після цього знайти треба команду переміститися в X та Y. Ну, от поки що ми не будемо говорити про те, що таке X та Y. Просто перемістимося туди. Зверніть увагу, що кожного разу, коли я буду змінювати позицію мого виконавця, так само буде змінюватися і числа в цій команді. Спробуємо. І бачимо, що кожного разу тепер лінія малюється на тому самому місці. Очищення попереднього зображення і малювання нового відбувається дуже швидко, бо комп'ютерний виконавець дуже швидкий. Ще раз дамо команду виконати наш алгоритм, і ми побачимо, що після виконання алгоритму наш виконавець дещо затуляє вже намальовану фігуру. Щоб такого не траплялося, бажано підняти олівець, щоб більше котик не малював, і переміститися так, щоб фігуру не затуляв. Отже, оберемо групу команд олівець, підняти олівець і переміститися, скажімо, от сюди. Спробуємо. Кіт намалював об'єкт і перемістився. Повернемося до нашого завдання. Нам треба обрати одну із запропонованих фігур. Ну, наприклад, давайте намалюємо червоний трикутник. Ми бачимо, що наразі кіт малює синім кольором. Для того, щоб змінити колір малювання, нам необхідно із групи команд олівець обрати вказівку «Надати колір». Цю вказівку треба обрати і використати до вказівки «Опустити олівець», тобто після вказівки «Очистити все». От саме в цьому місці. Для того, щоб задати червоний колір малювання, нам потрібно клікнути у зоні вибору кольору. Спочатку ми можемо вибрати базовий колір, потім можемо обрати насиченість і відтінок. Після правильного вибору кольору можемо клікнути де-інде за межами цього вікна вибору кольору, і вікно буде закрите. Натиснемо на зелений прапорець і бачимо, що лінія тепер малюється червоним. Отже, одна лінія намальована. Для малювання інших ліній нам потрібно тепер змінити напрямок руху.
Спочатку наш виконавець рухався ось в цьому напрямку. Для того, щоб намалювати іншу сторону трикутника, йому потрібно змінити напрямок ось на такий. Для зміни напрямку ми можемо використовувати групу команд «Рух». Є вказівка «Повернути у напрямку». Цю вказівку ми розташуємо після вказівки переміщення на сто кроків, яка, власне, і малювала нам одну лінію. Для задання напрямку нам потрібно клікнути мишею у місці, де цей напрямок визначається. І ми бачимо, що ось стрілка, яка вказує на напрямок руху. Спробуємо змінити цей напрямок і додати ще одну команду руху. Натиснемо на зелений прапорець. І бачимо, що команда руху була виконана, але цей рух був не дуже тривалий. Змінимо значення довжини руху з десяти до ста. І ще раз перевіримо роботу нашого алгоритму. І бачимо, що трапилося щось неймовірне. Замість правильної першої лінії наш котик намалював дуже довгу і зовсім не таку лінію, яку ми очікували. Це трапилося тому, що після виконання нашого алгоритму котик не змінив свого напрямку. Тому давайте спробуємо створити, змінити наш алгоритм, додати йому вказівок так, щоб котик кожного разу після малювання лінії, після малювання фігури е, вказував на правильний напрямок. Тобто на оцей, який був на початку. От тепер бачимо, що кіт у нас стоїть на ногах, і коли ми натиснемо ще раз на зелений прапорець, то ми вже побачимо певну частинку намальованого трикутника. Очевидно, для продовження малювання трикутника, ось в цю зону нам потрібно додати ще одну вказівку повороту і руху. Виберемо поворот в напрямку. Тепер стрілочка має вказувати, ну, десь приблизно отак. І знову рух. Пам'ятаємо про сто кроків. Натиснемо на зелений прапорець і побачимо, що наш котик виконує наш алгоритм правильно. Він малює трикутник за зразком.
Ще раз поглянемо на наші вказівки. І свою роботу, дуже важку, нам потрібно зберегти. Для збереження нашої роботи, нашого проекту, нам потрібно використати файл. Тому використовуємо вказівку «Файл» рядкового меню. Там нам треба обрати, що треба вивантажити наш проект на наш, тобто на ваш комп'ютер. Проект вивантажено. Файл, у який збережено наш проект, має стандартну назву scratchproject крапка S B три. Для того, щоб змінити назву у цьому проєкті, нам потрібно використати елемент керування, який дозволяє відкрити теку, у якому проєкт зберігається. Показати в папці. Щоб змінити назву проєкту, треба клікнути правою кнопкою миші і обрати вказівку «Перейменувати» або «Змінити назву». Потім треба написати своє прізвище. Після вказання, вказання свого прізвища нам потрібно натиснути на Enter, аби закріпити нову назву. Зверніть увагу, що крапка S B три – це та незмінна частина назви файлу, яку змінювати не варто. Більше того, не потрібно. Тепер можна закрити вікно із нашою текою і повернутися до вкладки із завданням. І там додати завдання, до, до, до завдання додати наш файл. Додати або створити файл, перегляд, тека завантаження, файл Українець. Відкрити. Файл із проектом додано, і тепер його можна здати. Дякую за увагу! З вами був Volodymyr Bondarenko.